Наступна масована атака може відбутися вже протягом наступних 2 діб. Тобто розуміємо, що вихідні також можуть бути неспокійними, і особливо варто бути уважними західним областям та столиці нашої країни, місту Києву. Що ж відомо? Окупанти готують наступну ракетну атаку на вихідні. Російська армія споряджає бомбардувальники ракетами для удару по Україні. Монітори зазначають, що особливо уважними треба бути західним областям та Києву, проте не виключені і удари по інших областях на території нашої країни. Зараз споряджені крилатими ракетами 4 борти Ту-95, а також вони здійснюють передислокацію на аеродром Оленя. Загалом відомо про щонайменше 8 завантажених під зав'язку, тобто 7-8 ракет на борт Ту-95. Відомо, що під час нічної атаки не використовувались ракети «Калібр», як бачимо зі зведення від повітряних сил також не було про це сказано. З морських ракетоносіїв, тому кількість цілей додатково до традиційних, на жаль, уже для нас шахедів та ракет може додатися. В будь-якому разі росіяни намагаються вибити енергетику в Україні, тому українцям рекомендують не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу. За можливості спускатися в укриття. Також зарядіть всі свої пристрої, павербанки, зробіть запаси води і, знову ж таки, не забувайте про ліхтарі. Нагадаємо, що раніше внаслідок російської масованої ракетно-дронової атаки, ми вже вам повідомляли, на енергооб'єкти знеструмлена значна кількість споживачів у місті Київ, Київській, Донецькій, Дніпропетровській, Чернігівській, Черкаській, Харківській, Сумській, Полтавській та Одеській областях. Про це вже дописували і наші колеги також. Енергетики вже приступили до оцінки наслідків і підготовки схеми заживлення споживачів. Для стабілізації ситуації в енергосистемі в частині регіонів застосовані аварійні відключення електроенергії. Аварійні відключення будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергосистемі. Ну і ми бачимо, що все більше з'являється кадрів із місць прильотів. І саме поговоримо щодо Київщини, адже з'явилися кадри наслідків атаки Російської Федерації у Броварах на Київщині. І нині ви бачите їх на своїх екранах. Там пошкоджено житлові висотки, продуктові кіоски та автівки. Але попередньо, на щастя, ніхто не постраждав. Нагадаємо, що в ніч на п'ятницю, 10 жовтня, російські війська здійснили масовану комбіновану атаку ракетами різних типів та ударними дронами по Україні. Під ударом були і Бровари. Про це зазначав і міський голова. За попередніми даними, під вогонь потрапила критична та енергетична інфраструктура. Далі буду цитувати, що було сказано в повідомленні.
Ворог підступно та цілеспрямовано намагається зламати дух українського народу, залишивши нас у темряві без води та тепла. Цинічно, по-звірячому, зазначив він. Ну і наразі відомо, що у Броварах повністю знищено міні-маркет, пошкоджено 3 багатоповерхові будинки, 4 продуктові кіоски, 2 автомобілі знищено та ще 2 пошкоджено. У будинках вибиті вікна, посічено фасади, але, на щастя, постраждалих немає. Енергетики, рятувальники, поліція та всі служби працюють у посиленому режимі, зазначив міський голова. Але, знову ж таки, якщо говорити щодо інших регіонів, які постраждали сьогодні вночі та під ранок, будемо зазначати щодо Черкащини, адже, на жаль, є інформація про те, що там 10 людей постраждали внаслідок масованого обстрілу, і серед них вкотре ми бачимо, що є дитина. Про це зазначають у ДСНС. У службі повідомили, що російська атака пошкодила 7 багатоповерхівок та 1 житловий будинок. Вкотре бачимо, що страждає цивільна інфраструктура. Рятувальники розблокували квартири, де перебували 6 людей, та демонтували аварійні конструкції. Так стало відомо, що в місті Канів Черкаської області внаслідок ракетно-дронової атаки РФ постраждало 10 людей, і серед них дитина. Про це заявив голова Черкаської обласної військової адміністрації. Він повідомив, що у Каневі триває ліквідація наслідків російського обстрілу. Усі потрібні служби працюють, ба більше розгорнуто оперативний штаб. За попередніми даними, вибуховою хвилею було пошкоджено щонайменше 7 багатоповерхівок, дитячий садочок і школу. У будівлях переважно побиті вікна. В обласній військовій адміністрації зауважили, що всі постраждалі не тяжкі, їм надають необхідну допомогу. А от у ДСНС розповіли, що рятувальники розблокували квартири, де перебувало 6 людей, а також демонтували аварійні конструкції. А раніше очільник області повідомляв, що росіяни цілили по критичній інфраструктурі Черкаської області. Знаєте, наступна новина також буде, знову ж таки, про кожен ранок майже, який зараз є у нас, те, що ми відчуваємо, українці, адже розуміємо, що багато з нас ходить в укриття, багато хто не ходить, але розуміємо, що варто нині зважати на ту безпекову ситуацію, яка є в нашій країні, і все ж таки спускатися до укриттів, що роблять, певно, щоночі і кияни. І от мережу багато кадрів з'являється того, як це все відбувається, і ті ранки, які для українців вже, на жаль, стали звичними, коли твій сусід – терорист, в метро тиснява, маршрутки забиті, а ціни на таксі злетіли до небес. Знову ж таки, так кияни намагаються кудись доїхати під звуки генераторів, адже, як ми бачимо, світла в столиці немає, аварійні відключення світла. Зазначається про те, що оновлення з'являється від Київської міської військової адміністрації. На червоній та синій лініях метро зменшено інтервали руху між поїздами.
Ну і ба більше, також багато кадрів з'являлося того, як кияни йшли до укриття, до метро, як вони проводили цю ніч. На жаль, таке не вперше і, на жаль, поки рашисти продовжують завдавати ударів не тільки по енергетиці, але і по цивільній інфраструктурі, такі ранки будуть продовжуватись. Бачу, також з'являється оновлена інформація про те, що 270 тисяч абонентів у Києві вже зі світлом. І наразі найскладніша ситуація з електропостачанням спостерігається на Київщині, Сумщині, Харківщині, Полтавщині та Чернігівщині. Ну і далі, знаєте, друзі, новина така, що дійсно не вистачає слів співчуття і не вистачає слів злості та ненависті до рашистів. Ви можете написати, адже ми не можемо вживати нецензурну лексику, говорячи про рашистів, а ми можете це в чаті дописати. Батько хлопчика, якого Росія вбила цієї ночі в Запоріжжі, навесні повернувся лише із полону, де перебував 3 роки. Про це зазначає Суспільне. Попередньо ми вранці вам говорили, що рашисти завдали удару по цьому регіону. Ну і внаслідок масованого обстрілу Запоріжжя було зруйновано будинок. Просто цивільну інфраструктуру, приватний будинок. Після вибуху в оселі обвалилася стеля. Мама семирічного Макара відчайдушно намагалася дістати дитину з-під завалів. Проте врятувати хлопчика, на жаль, не вдалося. Його батько знаходиться у тяжкому стані. Ну і нагадаємо, що російські війська масово атакували Запоріжжя сьогодні. Внаслідок ударів загинула семирічна дитина. Зруйновано та пошкоджено будинки. Кількість поранених зросла до 7, серед них і співробітник ДСНС. Після обстрілу Запоріжжя в будинок родини стеля обвалилася, засипавши сім'ю зсередини. Мама хлопчика почала розкопувати завали голими руками, намагаючись врятувати родину. Перше через вікно вибралася старша донька, потім почулися крики батьків. Також батька, який опинився під уламками. Жінці вдалося вибратися назовні, однак у будинку вже спалахнула пожежа, і маленький Макар зазнав критичних травм. Попри зусилля медиків, на жаль, хлопчик загинув. Батька дитини, який 3 роки провів у російському полоні, з травмами госпіталізувала швидка, його прооперували. Зараз він перебуває в реанімації в тяжкому стані. Старша ж донька родини наразі займається організацією поховання свого братика. Молодша дочка на момент вибухів була у сусідів. Ну і також, як зазначають місцеві видання Запоріжжя, родина купила цей будинок тільки 1,5 роки тому, коли чоловік повернувся із полону. Він обороняв Маріуполь. Семирічний Макар цьогоріч вперше пішов до школи, але рашисти не дали йому змоги жити далі. І просто дійсно не вистачає слів, щоб висловити свою ненависть до цього народу, не лише до рашистського диктатора Путіна, адже розуміємо, що росіяни також такої ж думки, вони також у своїх пропагандистських медіа і також у соціальних мережах постійно закликають завдавати більше ударів по цивільній інфраструктурі, щоб більше українців, навіть таких маленьких, як був цей Макарчик, гинули.